Добрий день, шановні здобувачі освіти, викладачі та майстри виробничого навчання.
Час до освітнього закладу. Чарівний вересень настав, літо закінчилось, а з ним і літні канікули, розваги, поїздки, походи. Але також хочеться до нашого Миколаївського центру професійної освіти, щоб зустрітися зі своїми одногрупниками, побачити їх усіх, поспілкуватися, посміятися. Так цікаво!
А ще нові друзі, нові уроки, викладачі, нові предмети. То й до книжки вже хочеться писати вправи, завдання, придумувати власні твори, вирішувати приклади і задачі, сидіти над ними, але не здаватись.
Наш освітній заклад – це світ дитячих мрій, чарівний острів дитинства.
І він дуже дорогий кожному, бо там ти є і був сам собою, безтурботним, пізнавав і пізнаєш все-все від самого початку, намагався збагнути, зрозуміти цей великий і незрозумілий світ дивовижного.
Є восени такий день, коли освітній заклад наповнюється дитячим сміхом, радісними хвилюваннями та оазисом квітів.
Так-так, ти вгадав. Такі знайомі усім нам дива відбуваються, коли в гості завітає перше вересня.
Тож вітаємо усіх з Днем знань та святом першого дзвоника, якого цьогоріч ми втретє змушені відмічати в умовах війни.
З болем в серці за тих, кого вона забрала, і водночас із світлими надіями на те, що у цих стінах зростає і мужніє майбутнє нашої багатостраждальної, але нескореної України.
Осінній ранок хай буде без ракет і без тривог, не в укритті, а біля освітнього рідного порогу, щоб паростки благословенної землі міцніли, бо ми народ, ми нація, і ми всі єдині.
Ми українці, ми паростки благословенної землі, сильної незламної держави. Ми пам'ятаємо всі імена, і величні, і святі. Тож слава нації, слава Україні, героям слава!
Героям слава! Священний прапор, синьо-жовтий, у кольорах цих небо і колос повний, знамено України нездоланної, а герб тризуб нам оберегом стане.
Шановні здобувачі освіти, освітня родина, воз'єднаємо наші серця на мить. Нам урочисто, гучно, лунко гімн рідної держави прозвучить.
Воля ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом, а ще українська душа та європейські погляди.
І наше щасливе майбутнє. Власне, саме за це бореться весь український народ. За це бореться весь світ.
І за те, щоб ми жили як люди, з повагою ставилися до минулого, щоб мати саме те щасливе майбутнє, тому що вони були, є і будуть українцями.
Вшануємо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну батьківщину. Ми дякуємо кожному, хто добросовісно виконує свою роботу. Військовим, волонтерам, медикам, вчителям, пекарям, хліборобам, машиністам, водіям, технологам, капеланам.
І безмежно талановитим керівникам, що навіть у такі непрості часи знаходять в собі ресурс давати правильні розпорядження та слова підтримки. Слово має директор Миколаївського центру професійної освіти Машков Олександр Васильович.
Дорогі здобувачі освіти, високоповажні батьки, шановні колеги, я щиро хочу привітати вас з Днем Знань. Немає прагнення більш природного, як прагнення до знань. Я дуже вдячний, шановні здобувачі освіти, що ви вибрали наш навчальний заклад для того, щоб отримати нові знання, для чого, щоб оволодіти новими для вас професіями. Повірте, наш колектив має дуже гарну історію. Ми прикладемо всі зусилля для того, щоб ви отримали у нас гарні знання і отримали професію. Вірте в себе, ставте перед собою нові цілі, і ви обов'язково переможете. Бажаю вам успіхів, бажаю вам щастя, бажаю здоров'я, бажаю вам безпечного життя, найшвидшої перемоги і всього самого-самого найкращого.
Шановні гості, адміністрація, учні, викладачі та майстри виробничого навчання. Сьогоднішнє свято особливе для випускників, адже воно прощальне у стінах рідного центру.
Та не менш хвилююче воно і для першокурсників. Усе попереду, перші перемоги та невдачі на професійній ниві, нові знайомства та друзі. Любі наші здобувачі освіти, ви краса і надія нашої держави, її майбутнє. Тож усім нам слід учитися так, щоб ми могли стати гідними громадянами своєї вітчизни. Тож привітаємо наших першокурсників з добром і радісно запросимо до нашої родини.
Це літо змінило нас назавжди. Хтось навіть став тим, ким хотів. З'явились питання, як і куди. З'явився і шлях, що нас звів. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці. Я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж перше вересня. О-о-о. Знову обіцяю бути більш уважним в цьому році. Швидко забуваю, нагадає вчитель на уроці. Ніби народився я в цей день, буває несвідомо. Порівняти можу класи з рідним домом.
Слово для привітання надається майстру виробничого навчання Мішурі Євгенії Романівні.
З Днем знань, дорогі здобувачі освіти! Бажаємо вам бути сміливими, старанними, енергійними, добрими, допитливими та дружніми. Успіхів вам, хлопці і дівчата! Гарного настрою і цікавих уроків! З веселим стартом! Прийміть вітання також майбутні випускники нашого навчального закладу. Бажаємо здолати всі перешкоди та невдачі, а в майбутньому отримати усе, що прагнете. Ідіть тільки вперед і ніколи не відступайте. А зараз надаю слово майбутній випускниці.
Настає новий навчальний рік. Нехай вас чекає тільки нові пізнання, успіх і везіння. Нехай День знань надихне на нові досягнення, дасть тверду опору для життєвих перспектив.
Шановні учні та викладачі, від імені третьокурсників хочу щиро привітати вас із Днем Знань. Це особливий день, коли ми знову збираємося разом, щоб відкрити нову сторінку у світі знань, досліджень та відкриттів. Для учнів це новий старт, можливість дізнатися більше про світ і себе, знайти нові захоплення та досягти нових висот. Пам'ятайте, що кожен крок у освіті наближає до здійснення мрій і професійного зростання. Бажаю вам бути наполегливими, допитливими та завжди прагнути до самовдосконалення. Для наших шановних викладачів цей день ще одна можливість поділитися своїми мудрістю, знаннями та натхненням. Дякуємо вам за ваше терпіння, професіоналізм та відданість справі. Ви є тими, хто надихає нас ставати кращими. Нехай цей навчальний рік буде для всіх нас успішним, продуктивним і наповненим яскравими моментами. З Днем знань!
Привіт! Ми навчаємося на другому курсі Миколаївського центру професійної освіти за професією кухар-кондитер. Хочемо вас привітати з першим кроком у доросле життя. Приємного перегляду відео.
Вітаю зі вступом до ліцею! Це перший крок у доросле життя. Бажаю, щоб навчання було легким та цікавим, а освоєння нової інформації допомогло здобути успіх.
Щиро бажаю цікавих днів навчання та дозвілля. Щодня насолоджуйтесь своєю юністю, розвиваючись як людина та особистість.
Бажаю вам великих знань, що відкривають перед вами нові горизонти успіху та яскравих подій, що наповнюють ваше серце радістю та щастям.
Ви перейшли на новий етап свого життя. З кожним таким етапом ви будете мати все більше і більше випробувань, тому нехай знання накопичуються, а досвід тільки зростатиме.
Я староста двісті вісімдесят першої групи. І особисто від себе я хочу дати вам декілька порад.
Перша з яких це, незважаючи на те, що навчання проходить дистанційно, я раджу одразу гарно показати себе і свої здібності і проявлятися й надалі. Також не соромтеся і не переживайте, коли треба десь приймати участь або ж здавати заліки, адже в більшості результат залежить від налаштування самого себе. Спілкуйтеся з групою та викладачами, бо гарні відносини ніколи не завадять. А для тих, хто хоче бути старостою, я скажу так: вірте в себе і свої можливості. А коли щось незрозуміло, то поруч будуть люблячі викладачі та привітні старости. Загалом бажаємо всім вам натхнення та найкращих спогадів під час навчання. Дякуємо за перегляд!
Шановні здобувачі освіти, педагоги, група двісті сорок дев'ять вітає вас з початком нового навчального року. Цей день завжди особливий, урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Для кожного з нас перше вересня – це символ нових перспектив і можливостей. Для тих, хто вперше переступив поріг Миколаївського центру професійної освіти, це найбільш хвилюючий день. Нехай він стане для них не тільки яскравими спогадами, але й вдалим стартом у велике життя. А кожен день навчання буде наповнений цікавими уроками, новими зустрічами і дивовижними відкриттями. Нехай завжди з вами буде поруч підтримка та розуміння ваших близьких та знайомих. Зі святом вас!
Вітаю! Я Владислав Панкевич, другокурсник за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник, староста двісті сорок восьмої групи. Хочу привітати усіх із початком нового навчального року. Успіхів і творчих злетів зичу нашим викладачам і майстрам виробничого навчання. Також найкращі побажання моїм одногрупникам. Ми стали дружнім колективом, і цей навчальний рік, сподіваюся, принесе нам ще більше приємних вражень. Першокурсники, вам щиро бажаю успіхів. Нехай цей рік буде для вас яскравим і незабутнім. Знайомтеся, здобувайте нові навички і знання, не бійтеся йти назустріч новому досвіду. Від сьогодні ви стаєте частинкою великої дружньої родини нашого закладу. Усім нам бажаю продуктивного навчального року, мирного неба і перемоги нашій Україні.
Боже, почуй нас, врятуй Україну, захисти кожну дитину, янголи світу, укрийте крильми, щоб більше не чули вибухів ми.
Боже, війну цю страшну припини, захисникам усім життя збережи. Матінко Божа, візьми під крилечко, шлемо ми вам наші синьо-жовті сердечка.
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять у акордах. Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганя вражу тінь. В цих стінах народжена воля й донині зроста в кожнім місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як
А зараз саме час дати старт новому навчальному року. Нехай цей рік буде максимально освітнім, а це значить без війни та дистанційки. Хай пролунає перший дзвоник!
Отож, до перемоги, до знань, до вмінь!